Пташата, де ви є?
Диви, ми тут недалечко сидимо в гніздечку.
Привіт, пташата! З вами сестричка Надія і пташатко Віра.
Віра,
Так. А скажи на мені, Вірунька, яке в нас скоро буде свято?
День Святого Миколая.
Ого! Чекаєш Дня Святого Миколая?
Так,
А чого більше всього чекаєш?
подарунок.
Подарунок. А на чому Миколай приносить подарунки?
На санах.
А хто в них запряжений?
Олені.
Олені. От ми з вами сьогодні будемо робити оленя. Можна зробити одного, а можна зробити цілу зграю. Ми з Вірою сьогодні вам покажемо, як робити справжнього красивого оленя.
Оленя.
Допоможеш мені?
Так.
Точно?
Точно.
Давай, за роботу. Отже, поїхали! Отже, пташата, перш ніж ми почнемо робити нашого з вами оленя, ми підготуємо все необхідне, наш виряд. І саме головне, що тут для нас є, це є втулка. Її можна взяти або з рулону туалетного паперу, або з паперових рушників. Якщо у вас втулка, так як і в нас, з паперових рушників, то її варто поділити на три частини, і якраз у вас буде три заготівлі для трьох чудових оленів. Це буде тулуб нашого оленя. Далі нам знадобляться фарби. Бажано мати гуаш, вона досить густа і гарно розмалює нашого оленя. Окрім цього, ми беремо губку або спонжі чи ватні диски, в залежності, що у вас є під рукою. Це не принципово. В нас сьогодні, на жаль, немає губки, тому ми беремо ватні диски. Також вам знадобиться олівець та ножиці. Односторонній або двосторонній картон. Якщо немає двостороннього, ви можете односторонній взяти і замалювати потім просто в задню сторону тими ж гуашевими фарбами. Також кольоровий папір, його знадобиться небагато, але він нам все одно потрібен. Клей або двосторонній скотч, залежно від того, що у вас є. Єдине, що двосторонній скотч, якщо берете, він має бути тоненьким, тобто не пінним. І останнє – це фломастери. Вони вам знадобляться за бажанням, тому що оченята для нашого оленя можна як намалювати, так і вирізати з паперу і приклеїти в подальшому на мордочку.
Якщо у вас все це є під рукою, то почнемо нашу роботу. І спочатку вам потрібна буде втулка, олівець та ножиці. Олівцем ми намічаємо з вами лапки нашого оленя, його ніжки. Якщо ви пам'ятаєте, то у оленя їх чотири. Тому ми маємо намалювати його ніжки, а все зайве ми відрізаємо ножицями. Коли це готове, ми можемо нашу втулку почати розмальовувати. Беремо гуашеві фарби і обираємо коричневий колір. Ви можете обрати будь-який відтінок коричневого, який у вас є, тому що в залежності від палітри їх може бути декілька або один, тому обирайте на свій смак. Можна змішати декілька фарб і вийде свій унікальний відтінок. І берете спонжик. Спонжик макаємо плавно у фарбу, обережно, щоб не замаститися, і фарбуємо нашу заготівлю, наш тулуб з ніжками. Коли ви зафарбували весь тулуб і вже немає жодного-жодного пропущеного місця, він весь є покритий фарбою, ми на хвилиночку, на пару хвилин його відставляємо в сторону і даємо йому гарно просохнути. А поки він сохне, в нас з вами ще є робота. З кольорового паперу ми вирізаємо роги нашого оленя, вони мають бути достатньо великі. Його мордочку, вона може бути коричнева або бордова, в залежності знову-таки від того, який колір вам подобається більше. А також вирізаємо один більшечкий кружечок, два середніх і два маленьких. Більшечкий – це носик нашого оленя, він може бути червоний, або чорний, або, як в нас, рожевий. Два середні кружечки білого кольору – це оченятка. І два чорних кружечка – це зіниці наших оченяток. Перевіряємо, чи все у нас співпадає, чи все части-, всі частинки є на місці. Якщо у вас вдома є невеличкі буламбончики декоративні для, для аплікації, ви можете замість кружечка з паперу прикласти туди буламбончик. І буде гарний носик, симпатичний і пухнастий. Так само, якщо у вас є вже готові оченятка, ви можете приклеїти готові оченятка, і тоді ваш олень буде більш реалістичним, очка в нього будуть бігати. Коли всі деталі у вас вирізані, і втулка вже повністю висохла, і беручи її до рук, ви бачите, що вона ручки ваші не фарбує, можемо братися за роботу. До голови оленя приклеїмо спочатку очка та носик. Далі саму голову та роги кріпимо до тулуба.
І ось і все. Вся магія готова. А якщо вам захочеться щось задекорувати, ви це можете легко зробити. Обмеження тільки ваша фантазія та ваша уява. Ну що, пташатка, що у нас вийшло, Віра?
Олень.
Олень. Що він має? Чотири лапки має?
Так.
А це в нього що?
Роги.
А рожевенький в нього що?
Носик.
Носик. Ой, він гарно може стояти. Ми можемо зробити його друзів, і вони будуть разом стояти біля ялинки. А ще його можна повісити на ялинку як іграшку. Якщо захочете, його можна розмалювати чи задекорувати блискітками, якщо маєте то вдома. Це, це вже все залежить від вашої фантазії. Ну, а так, у нас все. Сподіваємось, наша майстерка вам сподобалась. Тобі сподобалась майстерка?
Так.
Дякуємо вам. Па-па!
Пока.